Розглянемо дії захисника при обороні у ситуації, коли один захисник і два атакуючі гравця. У першому випадку буде показано правильні дії захисника, як потрібно грати. У другому випадку показано, що буде, якщо дати атакуючим зіграти по-іншому. Ми бачимо класичну ситуацію – вихід два на один. Отже, захисник насамперед не повинен викидатися на гравця з м'ячем. Захисник пласується напівбоком лицем до гравця з м'ячем і цим збиває швидкість руху атакуючих гравців. Завдання захисника в таких ситуаціях – зробити так, щоб не пройшла передача на іншого гравця, перекривати лінію передач, не дати зробити передачу та спровокувати гравця з м'ячем на індивідуальні дії, щоб він сам побіг до воріт, і захисник в такому випадку повинен бути готовим будь-якої миті прискоритися за гравцем, щоб перешкодити йому пробити по воротах, чи хоча б щоб атакуючий гравець бив по воротам поспіхом з перешкодою. Поглянемо з іншого ракурсу на те, як треба діяти захиснику у такій ситуації. На іншому відео ми бачимо, що коли передача проходить, то встигнути вже за іншим гравцем шансів практично немає.